Привіт-привіт! Будуємо кут, проводимо його бісектрису і записуємо рівність утворених кутів. Починається все у нас з точки. Поставили точки. Від точки нашої проводимо промінь. Провели промінь. Тепер дивимось, на кожному транспортирі є ось така позначка. Вона буває у вигляді точечки, буває у вигляді такої рисочки, буває у вигляді хрестика. Ми маємо сумістити оцю нашу позначку з нашою точкою, з нашою вершинкою. І поки ми це робимо, 64 поділити на 2, бо бісектриса ділить кут навпіл, буде 32. Тепер отут є нулік, ми його маємо сумістити з цією прямою. Сумістили. Нулік в мене йде по внутрішній шкалі, а по зовнішній в мене 180 градусів. Значить, я на зовнішню не звертаю увагу, я йду по внутрішній шкалі і знаходжу 64 градуси, ставлю ось тут ось рисочку, 60 і ще 4 позначки зверху. І 64 поділити на 2 – це буде 32. Тобто дійшла по внутрішній шкалі до 32, 30 і ще дві рисочки поставила теж позначку. Прибираю транспортир і тепер наші позначки з'єдную з вершинкою, з нашою першою точкою. І таким чином я побудувала і наш кут 64 градуси, і нашу бісектрису. Тепер даємо назву. Я назву КПМ і МПА. І записую рівність утворених кутів. Кут КПМ, ось цей, дорівнює куту МПА, ось цьому, і дорівнює 32 градуси. От і все, завдання виконано. Спробуйте зробити це швидше за мене.